Зараз, під час напруженої політичної ситуації в країні, практично кожна людина відчуває себе у постійному стресі. І це не тільки ті люди, які беруть безпосередню участь у політичному житті, а в основному це ті, хто сидить вдома перед телевізором і слухає новини. Саме вони найбільше схильні до стресу. Для того, щоб допомогти людям морально та психологічно, громадською радою був створений телефон довіри.
Мы общественным советом, общественными организациями решили помочь людям в другом аспекте, в психологическом, потому что очень многие люди сидят перед телевизорами, они не понимают, что происходит, у них миллион вопросов, их близкие далеко, ситуация складывается совершенно по-разному.
Людям, которые имеют проблемы со здоровьем, которые перенесли в своей жизни тяжелые заболевания, в том числе сердечно-сосудистые, им просто как бы нельзя на все это смотреть. Но тем не менее, я не хочу переводить <clears throat> имя этого классика, но тем не менее мудрость в этом есть, что жить в обществе и быть свободным от общества невозможно.
На жаль, не всі люди спроможні переносити такі емоційні сплески. Саме для того, щоб допомогти їм, і створена гаряча лінія довіри. Тут не потрібно представлятись і залишати свої координати, тільки допомога та поради.
Телефон доверия. И это абсолютно нечто другое, чем горячая линия, потому что именно в этом телефоне вы можете не называть своих данных, вы можете не называть своих телефонов. Задача работы самой горячей линии по оказанию помощи, но не по решению тех социальных насущных вопросов, которыми должна заниматься, собственно, власть.
Мета екстреної психологічної допомоги «Ми разом» – надати можливість людям висловити свої переживання, сказати про свої потреби у зв'язку з подіями, що відбуваються в країні, надати психологічні, соціально-педагогічні та юридичні послуги. У співробітників гарячої лінії нема політичної ангажованості. Їх завдання – допомогти людині. Телефон лінії довіри працює цілодобово з 10 до 6 години вечора, окрім вихідних.